Доброго дня, шановні друзі! З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, вітаю вас з травневими святами. Бажаю миру усім, здоров'я, благополуччя та отримати посвідчення водія, якщо ви поставили собі таку ціль. І у мене прохання до вас дуже просте. Якщо у вас щось не виходить, значить ви не організували правильно учбовий процес. Розумієте, тому що автомобіль, е, воно приносить тільки радість. Розумієте? Тобто машинка, ви можете в ній бути більш вільними. Знаєте, це ваш такий простір, де ви можете усамітнитись. Ну, коротше, уєдинитися можете. <laughs> Тому Автошкола Нова запрошує і дарує вам такий подарунок. За сімдесят сім гривень купіть експрес-метод підготовки до складання теоретичного іменно. сімдесят сім гривень. Там мощна така система. Тобто спочатку ви вивчаєте тільки ті пункти, які, по яких складено тести. Потім тренажер, тільки правильні відповіді, питання тестове відповідь. І потім ви вже перевіряєте на Greenway е, свої знання. Розумієте? Якщо у вас це не виходить, ви заносите себе в електронний журнал до е, викладача Таранущенка Володимира Павловича, і там уже в Зумі ми е, е, допомагаємо друг другу і відповідаємо на питання. Розумієте? Тобто системна робота, не треба якихось наскоків робити на матеріал. У нас заняття е, двадцять п'ять хвилин, п'ять хвилин перериву. Тобто випрямити спинку і все. І так, шановні, тільки два дня, восьмого та дев'ятого травня. Будь ласка, хто приобрете експрес-метод на сайті Greenway, як нас знайти, Херсонська область, і там е, буде цей е, експрес-метод підготовки по категорії Б. Розумієте? Всі інші дні, шановні, Демонструйте свою, ну, скажімо так, увагу до автошколи нової, тобто підписуйтесь на наш канал, будьте активні і, будь ласка, там зовсім інша ціна, але будуть скидки. Тому що ті, хто коло нас, вони будуть підготовлені, вони з'являться на проїжджій частині і нам буде спокійніше. І так, шановні, сьогодні, сьогодні, будь ласка, встигайте приобрести метод, експрес-метод підготовки до складання іспиту в сервісному центрі. Сьогодні ціна сімдесят сім гривень. Да. Всі остальні, будь ласка, приєднуйтесь, але буде там інша ціна. І так, шановні, сьогодні у нас розділ третій. Рекомендую книжку «Ілюстровані правила дорожнього руху». Рекомендую книжку, е, рекомендую книжку, да, тому що гарна подача. Так, сьогодні розділ третій, рух транспортних засобів із спеціальними сигналами. Але кожне заняття, у кожного заняття є шапка. Шановні, підніміться, будь ласка, розминка. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Спинку вирівняйте, посміхніться. В сторони, опущена, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Сідайте, будь ласка. Значить, це жести регулювальника. Кожен раз робіть, включіть положення корпуса, рук регулювальника до ранкової зарядки. Розумієте, якщо у вас сидяча робота, піднялися за комп'ютер, розправили плечі, вирівняли, вирівняли осанку. По-друге, значить, будь ласка, вивчайте паралельно гарну пісню. Причина проста. Ми тренуємо мізки для того, щоб утримати оцей великий об'єм інформації. Тому що ви знаєте, що тести П Д Р – це дві тисячі сімсот питань по різних темах. Розумієте? Тобто не робіть такий недільний наскок, що за неділю я все вивчу.
Постепенно. Тепер, шановні друзі, у нас є азбука П Д Р. Так ось, азбука П Д Р, ми доторкаємось до неї кожного е, початку заняття. І так, тема у нас регулювання дорожнього руху. Якщо ми роздаємо матеріали, вони є прикріплені, прикріплені там тема регулювання дорожнього руху і лист самоконтролю. Тобто не потрібно вам. Тут я, звісно, дергаю, дергаю е, курсантів. Причина проста, нам потрібен результат. Результат – це не просто знання, а беземоційні. Розумієте, щоб ви не впали таке в хвилювання, що е, шарики за ролики заходять і ви не можете відповісти. Тобто, отак ми не робимо тепличні умови, ми розшатуємо по емоціях. Але це все психофізіологічна підготовка, розумієте, і краще е, ми хоч нагадаємо вас, що просто знань недостатньо, потрібно ще себе утвердити, розумієте? Щоб не було таких тепличних услов, ні, дайте тільки мені рідні стіни Володимира Павловича поруч, бо ми з ним роздружилися і гарно е, ну, при ньому відповідаємо. Ні, шановні, будемо готуватися до реального життя на вулично-дорожній сітці. І так, шановні, хто знає, відповідає. Хто не знає, то тоді е, вдома вчить. Да. І у нас дуже багато таких методик, коли ну, людина, знаєте, бекає, мекає, що це в відповідь. В, мова повинна бути, знаєте, така тверда. Да. Чому? То тому що ти знаєш. І ніяке это. А коли ти не знаєш, ти починаєш ото причмакувати, тут чесати, потім потилицю чесати. Це все ознаки вашої невпевненості. А представте собі, це ми сидимо за учбовими партами, а на дорозі там. Ага, і носа розквасять, якщо будеш чудить там. І так, шановні, тема регулювання дорожнього руху. Бог доріг, регулювальник.
Регулювальник.
Потім у нас світофор, але ми вже знаємо, світофор повинен працювати в режимі трьох кольорів.
Світофор. Трьох кольорів і може кольорів.
Все, тоді він уж регулює.
Регулює.
Потім дорожні знаки, потім дорожня розмітка і дорожнє обладнання.
Дорожній знак. Дорожня розмітка. Дорожнє обладнання.
І так, світофор працює в двох режимах.
Один режим – це миготіння жовтого кольору, він не регулює, він привертає увагу. І коли він працює в режимі трьох кольорів, це пристрій, який, який регулює дорожній рух. І так, розмітка буває
Не регулю...
го-, го-, горизонтальна і вертикальна.
Горизонтальні і вертикальні.
Дорожні знаки бувають постійні, тимчасові і за зміною інформації.
Постійні.
І третє – це дорожнє обладнання.
Випуклі зеркала.
Випуклі зеркала, лежачі поліцейські, полоси, красавчики.
Лежать полежать шумові полоси.
Да, тобто, знаєш, опережай, викидуй, я трошки притормажую, да, і курсанти, які знають і викрикують, ті, які ще не знають, то вони е, розуміють, що повтор-, повторення мати знання. Так, шановні, так, автомобілі з спецсигналами. Ви на е, сторінці двадцять один, будь ласка, Дерех Заворицький, ілюстровані правила дорожнього руху, рекомендую. Або іншу книжку, але, будь ласка, з малюнками. Це подача інформації по декількох каналах. І так, шановні, автомобілі зі спецсигналом. Нас буде цікавити тільки поліцейська машина з планочкою, потім пожежний автомобіль, буде цікавити швидка допомога і буде ще цікавити дорожньо-експлуатаційна служба з жовтим жовтим маячком. І так, шановні, <clears throat> як ми кажемо, це все, представте, світлофор на колесах. Да. І ось нам потрібно розібратися. Коли ми бачимо, що їде автомобіль з червоним проблисковим маячком, наша задача нічого не вигадувати. Червоний колір завжди є і був стій. Стій – це огонь, це ета. Значить, включаємо правий поворот і з, з дотриманням правил дорожнього руху зміщаємося і зупиняємося. Розумієте? Якщо немає умов для такого гарної зупинки, просимося.
Демонструємо включений показчик поворота, що ви бачите автомобіль, який наближається, ви знаєте, що ви повинні дати йому проїхати і зупинитися, але немає відповідних доріжних, дорожніх умов. Тому що якщо ви влетите в халепу, Д Т П, для чого воно вам надо? Розумієте? Тобто, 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 безпека, тільки безпека. Значить, бачу червоний, доганяє або назустріч, будь ласка, зупинись. Бачу синій, дай безперешкодний проїзд. Тепер спецавтомобілі, значить, оці всі подробності, якщо проїжджа частина має розділову е, смугу, то вже потім, коли ви будете проходити тести, отам ви це все і уточните. Скажімо так, догоните, догоните нюанси. А поки ваша задача – це філософію зрозуміти спецсигналів. Розумієте? Тобто, якщо ви будете себе задьоргувати мілочами, то ви просто-напросто не будете бачити гарного результату, ви будете засмучуватись, а потім плюнете і скажете, а, піду я шукати чубату руку волосату. Хай мені допоможуть. Автошкола Нова. Ви клятву даєте, що не будете витрачати свій дорогоцінний час і гроші для оцих всіх ваших помагаторів. Ми вивчимо, розумієте, з поспішкою вивчимо. Тому скористайтеся оцею нашим подарунком до травневих свят і купіть. Розумієте? І ми з вами, повірте, так з посмішкою викарабкаємося до знань, які достатні в сервісному центрі. Так, шановні, значить, бачу червоний, зупиняюсь. Але правила дорожнього руху на то і правила, що ми їх не порушуємо. Бачу синій, дати безперешкодний проїзд. Розумієте? І потім ще е, автомобілі супроводжують колону. Колона – це три і більше транспортних засобів. Да. Так ось, спереді їде автомобіль, який зупиняє, а ззаді замикає колону автомобіль, який має зелений колір. Зелений колір дозволяє рух. І там є ще нюанси, які чи можна в колону встроїтися, об'їхати цей зелений дозвільний. Ні, друзі, ніякого обгону, ніякого випередження. Тобто, ну, Представте собі е, кортеж, кортеж е, летить, і ви думаєте, що ви там десь вскочите. Ні, шановні, бачу зелений на автомобілі, який замикає колону, не обганяю його. Так, шановні, ще є таке питання, коли автомобіль стоїть на узбіччі, на дорозі там і круте маячком. Да. Ваша задача знизити швидкість до
тридцять кілометрів за годину.
сорока кілометрів за годину. Да. Тобто ви знижуєте швидкість, встановлюєте зоровий контакт. Якщо він вам нічого не зупиняє, показуючи на ваш автомобіль, зниживши швидкість, поїхали. Чому? Тому що там може бути Д Т П, ходити люди, ходити, будуть ходити доктора. Тому для цього і потрібно знизити швидкість. Коли ви знижуєте швидкість, то вам е, легше відслідковувати о, цей весь двіж. Так, ще є жовтий, жовтий е, проблисковий маячок спецсигнал. А це дорожня експлуатаційна служба, там е, ці всі охоронні агентства. Да. І так, значить, жовтий колір, де б він не був, на світлофорі з вертикальним розміщенням кольорів, він привертає увагу. Він привертає увагу. Тобто він миготить і привертає увагу. Тож само, е, значить, дорожня експлуатаційна служба привертає увагу. І вони можуть відступати від деяких, скажімо так, пунктів. Ну, особливо пункт, розділ восьмий, регулювання дорожнього руху. Але там є і інші пункти. Зрозуміло. Так, зверніть увагу, швидка допомога синій, ш, так, швидка допомога синій, пожарна машина синій, да, і може додатково ще звуковий е, сигнал. Але всі вони повинні забезпечувати безпеку дорожнього руху. І ще один момент – це, друзі, роз'їзд. Роз'їзд, коли на дорозі є якась перешкода або е, під уклін їдете, то <clears throat> тут е, ситуація наступна. Автомобіль з спецсигналом, ми повинні його пропустити. Отака ситуація. Тобто вони виконують невідкладне е, службове завдання, і ми повинні їм е, в цьому тільки допомагати. Так, шановні друзі, значить, будемо ми вивчати. Тепер ми вивчаємо як? Дома курсанти прочитують. Якщо є питання, в робочий зошит заносять, тобто не треба топтатися на одному місці і е, два-три часа. Є якесь питання, заніс в робочий зошит і пішов, пішов, пішов вивчати розділи. І в тести ниряємо. Але перше у нас тести це з тільки правильними відповідями. А потім уже ниряємо, закачуємо з Грінвея питання і там уже себе на електронних носіях. Чому я рекомендую вивчати на паперових носіях? Повірте, оці гаджети, вони настільки інтелектуальні, що нас відволікають. <laughs> Мені діти як показали, це, скільки годин я гороскоп посмотреть, прогноз погоди і всяку лабаду чотири години можу там, мене ото за носа водять по е, цьому ютубчику. Шановні, послухайте, якщо ви під час вивчення правил дорожнього руху, знаєте, е, ну, засмучуєтесь, щось не так, возьміть собі і, наприклад, якщо ви в сім'ї, то купіть книжку відповідного, для відповідного віку і з дітками учіть це. Це може бути і шість років, і сім, але зробіть, знаєте, ну, вивчення правил дорожнього руху з задоволенням. Чому? Тому що правила дорожнього руху, якщо ви не будете знати, якщо ви не будете знати, то і не буде, не зможете на дорозі, на вулично-дорожній сітці бути.
Я всіх учу. Будь ласка, якщо ви і порушуєте правила дорожнього руху, то будьте обізнаними. Що я маю на увазі? Пішоходу можна через дорогу перебігти?
Ні.
Ні, да, правильно кажуть. Но ми ж не святі. Але якщо ви і плануєте перебігати, то кількість полос буде три. Під яким кутом бігти через ці три полоси?
Під дев'яносто градусів.
Умніця, да, не надо ковилять по діагоналі і розтягувати час перебування. Это. Ну, якщо є е, этот, е, підземний переход, не хочеться туди, назад, а якщо ти ще з візочком, да, то, будь ласка, впевненись, подивись гарно, розверни свої очі на сто вісімдесят градусів і тоді порушуй вже правила. Але коли ти будеш знати, звідки, звідки до тебе може прилетіти, то ви і погляд свій будете туди направляти. <laughs> Розумієте? Тобто станьте підготовленим таким порушником. А далі вже як ви виховані, як сім'я вас виховала. Але я вас прошу одне. Прошу одне. Дотримуйтесь правил дорожнього руху і тоді, розумієте, і поліція на вашій, і страхова на вашій, і внутрі, внутрі ви себе уважаєте, розумієте? Тобто ви являєтесь прикладом, тихим таким прикладом. А якщо у вас ще дітки, будь ласка, станьте для них прикладом. Ну і, звісно, шановні, знаєте, якщо ви йдете проти волни зі своїми порушеннями, то ніхто не відміняв і самосуд. Розумієте, воно вам надо. Воно вам надо. І так, шановні, скористайтеся подарунком від автошколи Нової. За сімдесят сім гривень на Грінвеї купляйте це, вносьте свої дані в електронний журнал до викладача Таранущенко Володимира Павловича, і ми вам просто-напросто з посмішкою закачаємо ці знання, а тести з П Д Р ви підете складати е, як е, розвага. По приколу. Так, все, пока, зі святами. Миру всім. Разом до посвідчення водія. Пока-пока.